Вітання, мої дорогі друзі! Ви на каналі Myroslav Solonar. У нас сьогодні особливий гість. Я радий представити майстра нумерології Владислава Грицая. Владе, бачимося з вами вже в двадцять третьому році. Ми всі сподіваємося, що в переможному році.
Доброго дня. Звісно, так воно і буде.
Розглянемо лютий, але хочеться от саме на ключових таких датах зупинитися, які чимало людей вважають дуже небезпечними. Це саме двадцять перше лютого, двадцять друге, двадцять третє і окремо потім про двадцять четверте поговоримо. Я пам'ятаю, як це було минулого року, двадцять першого лютого, коли Путін підписав указ про визнання незалежності ел де ен ер. Тоді, по суті, це вже було, ну, у повітрі вирувала війна. Це вже було фактично завершенням Мінська і відновленням активної війни. Що буде через рік? Ну, мається на увазі в цьому році, двадцять першого лютого.
Ну, дивіться, а, насправді, в чому там річ? двадцять третє лютого – це День советского солдата, а для путінського режиму це все досить сакральні дати. Тому е, насправді для мене е, навіть секрет, чому саме двадцять третього лютого не пошли мочить неонацистів, чому не в цей день. Однак, я так скажу, що, в принципі, ми вже говорили про те, що лютий досить важкий місяць, і, на жаль, якщо ми аналізуємо ці дати, особливо двадцять перше і двадцять третє, то це дати, коли е, може бути багато жертв, це дати, коли сакральні е, авіаудари е, можуть бути нанесені, е, як, пам'ятаєте, Маріуполь е, в театрі, коли там ховалися вагітні жінки та діти. Е, на жаль, е, це той період, який енергетично е, і насправді і арифметично, так, через числа, показує, що саме в цей період можуть бути жертвоприношення, так, в сакральному цьому режимі Кремля, і саме в цей період можуть відбутися м, такі дерзкі атаки. Е, і це буде, е, до речі, це може бути ще і передумовою для наступної хвилі мобілізації в, в Р Ф. На жаль, на жаль. Таким чином, лютий місяць потрібно не ігнорувати заклики, коли повітряна тривога, потрібно не ігнорувати, бо, на жаль, це справді, я вважаю, буде останній тяжкий місяць у цій війні для України.
Угу, угу.
Потім все піде вже вверх. Більш того, В березні запустяться такі нові, знаєте, енергії підтримки наших предків. Ми це відчумо, ми це будемо відчувати. Однак лютий – це ще той іспит, який ми ментально повинні пройти, не здатися морально, емоційно і так далі, і так далі. І найголовніше, це той період, коли ми все ж таки, ерефійці всіми силами будуть робити так, щоб ми знову перевели свій фокус уваги з ворога на сусіда. Тобто потрібно, щоб це не відбулося в лютому.
А, є ще тут такий нюанс. Добре, що ви звернули увагу на двадцять третє лютого, що у них там вечериночка, да, за поребриком, День защитника Отечества.
Угу.
Вони, напевно, що цього року будуть святкувати. А от як гадаєте, от ми можемо влаштувати їм знову таке собі макіївське П Т У, як було е, першого січня, да, коли вони там дивилися звернення Путлера в Макіївці, і прильот, і все, і е, пару сотень цих мобіків просто полягло.
Угу.
<laughs> Таке може бути повторення?
Я, я не те, що думаю, що може, я, я вважаю, що воно так і буде. Розумієте, ні для кого не секрет, і для наших військових також, що вони всі там помішані на сакральних датах. І таким чином двадцять третє лютого це, е, це стьоп, це мощний стьоп, е, у якому всі рефійці зрозуміють, що щось не так. Тому е, я впевнений, що наші е, козаки вигадають е, якусь таку е, історію, ідею, е, реалізують цю ідею, і яка покаже рефійцям, що не все так гладко і класно, як їм розповідають.
Зрештою, двадцять четверте лютого це буде річниця війни, яка триває, чи це будуть ми говорити про якісь вже підсумки конкретні, тобто навіть про завершення війни, якісь маркери будуть уже цієї війни?
Угу.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Мирослав Солонар, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і звичайно, ось ці атрибути милі для русні.
Зрештою, двадцять четверте лютого це буде річниця війни, яка триває, чи це будуть ми говорити про якісь вже підсумки конкретні, тобто навіть про завершення війни, якісь маркери будуть уже цієї війни видні.
Угу.
От як ви гадаєте?
Знаєте, а, насправді ось ці річниці, вони трошки, трошечки не так грають. Початок війни все ж таки, він, по-перше, ще потрібно рахувати з чотирнадцятого року, по-перше. По-друге, ми якраз бачимо, що в дві тисячі двадцять третьому році Закривається цикл дев'ять років з війни дві тисячі чотирнадцятого року. Що це означає? Це означає, що е, будуть е, великі м, зміни е, в тому плані, що е, завжди дев'ятирічка, вона дає е, нові дані, дає нові події, які все перевертають з ніг на голову. Таким чином, я скажу так, що, звісно, там будуть е, якісь святкування, якісь е, сатанінські шабаші в Кремлі возле е, могили Леніна і так далі. Да. Однак ми розуміємо, що е, все ж таки е, саме середина літа, вона дасть вже чіткі результати і дасть чіткі, е, чітке розуміння того, що ми перемогли вже е, в матеріальному світі. Тобто у нас, у козацького роду нема переводу, у нас у всіх є е, відчуття. Деякі навіть кажуть, що вже у повітрі вітається перемога, бо ментально все вже відбулося. Однак, розумієте, як у Другій світовій війні, коли німці втратили двадцять мільйонів так, загиблих, а переможці Радянський Союз двадцять сім. І це тільки офіційна статистика. Причому знаємо менталітет Німеччини і менталітет Московії, ми розуміємо, що навряд чи там двадцять сім. То, що двадцять німців, скоріш за все, це близько до правди, те, що двадцять сім у РФ, це ну, навряд чи, навряд чи. І ось чому я про це кажу? Я про це кажу, бо більш, крім того, дивіться, оця ординська ментальність, ординське відношення до життя, воно створює дуже цікаву річ. Вони не приймають свої поразки навіть тоді, коли це вже зрозуміло. І вони йдуть далі, хоча всім зрозуміло, що війна програна. Ні, вони йдуть далі, вони міняють е, генералів, вони е, намагаються... Е, два, от, дивіться, цікавий факт. Вони там радуються е, щодо Соледара, однак це дванадцять квадратних кілометрів, тоді як е, Україна з березня е, відновила, е, повернула дванадцять тисяч квадратних кілометрів. Ну, це ж справжня статистика. Розумієте? А, а ні, там у ординців, ну, Соледар, Соледар, потрібно святкувати. Я ні в якому разі, ну, я співчуваю всім, хто знаходиться зараз в цій пекельній точці, однак я про це кажу, щоб дати розуміння і, знаєте, зробити фокус уваги на те, що ментальність ординська і їх мотивація, нам їх ніколи не зрозуміти.
Однак, те, що ми розпочинали, мафію нельзя победить, мафію можна перевозглавити. Тому російськомовні українці після перемоги будуть відновлювати Московію. І це, знаєте, це буде дуже класний проект. Тому, тому що можна запустити е, в освіті, в культурі досить нові наративи, які ну, зовсім запустять інші е, такі процеси, інші думки у ерефійців. Це досить важливо буде зробити, тим більше кавказці нам цьому допоможуть.
Дякую дуже. Дорогі друзі, ви були на каналі Myroslav Solonar. З нами був майстер нумерології Владислав Грицай. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Ну, якщо Влад розмовляв українською, ну чого ж ми не поставити лайк цьому відео, щоб воно потрапило в рекомендації, щоб потрап... щоб побачили його якомога більше людей. А поширюйте це відео, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на соцмережі Владислава Грицая, на його YouTube канал, де він робить прогнози. Ну і всім добра і слава Україні!
Героям слава!